Рівняйсь. Струнко! Рівняння до середини. Товариші голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій, команди учасники змагань з нагоди відкриття двадцять п'ятого чемпіонату України з пожежно-прикладного спорту вишикувались. Перший заступник начальника управління полковник Бісковський.
Вільно!
Вільно!
Чернігівська земля, яка є визначним культурним центром України, вітає учасників і гостей двадцять п'ятого чемпіонату України з пожежно-прикладного спорту, який проводиться за програмою комплексних змагань «Динаміада дві тисячі сімнадцять» фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» України. З радістю приймаємо на нашій гостинній землі учасників команд з усіх регіонів України. Згадуючи минулі десятиліття, можна з гордістю відзначити, шановні ветерани, та організацію роботи по їх запобіганню. Ви створювали нові пожежно-рятувальні підрозділи на території області.
Шановні колеги, шановні друзі, шановні почесні гості, ну, я всіх хочу привітати з початком чемпіонату України з пожежно-прикладного спорту. Це спорт дійсно мужніх і сильних чоловіків, які займаються цим спортом досить серйозно, досить довгий час. І <clears throat> саме головне, що це не просто спорт, а це такий вид спорту, який допомагає і спілкуванню в нашому колективі, і розвитку фізичних можливостей, і в тому числі допомагає підтримувати фізичну форму наших пожежних і рятувальників, що їм обов'язково допомагає під час виконання своїх службових обов'язків.
Скажу чесно, що е, останнім часом керівництво служби приділяє достатню увагу розвитку цього спорту, і я хочу вас запевнити в тому, що цей спорт буде, будемо ми розвивати і в подальшому, і відноситись до цього питання досить серйозно. Хочу побажати всім вам успіхів, міцного здоров'я. Нехай в цих змаганнях переможе сильніший. І чемпіонат України з пожежно-прикладного спорту оголошую відкритим.
Почесне право підняти державний прапор України надається команді Львівської області.
Струнко! Рівняння на прапор!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття, Україна, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, козацького роду.
Вільно стати до строю.
Шановні друзі, я хочу від щирого серця привітати всіх на гостинній чернігівській землі, побажати учасникам команди вдалого виступу, щоб благословена чернігівська земля вам всім принесла вдачу. І хочу подякувати особисто Миколі Олександровичу, голові служби, за ту роботу, яка останніми роками робиться саме в Державній службі надзвичайних ситуацій. Я вам приведу такий випадок. Два роки назад, коли був призначений на цю посаду, стала пожежа якраз в Ріпкинському районі, верхова ліс, яка перекинулась в подальшому на населений пункт найближчий. І ми її погасили тільки завдяки тому, що в нас є прикордонна угода з білорусами, і з Гомельської області під'їхали машини і е, затушили ту пожежу.
І стан, який був два роки назад цієї служби, він дійсно був жахливий. Микола Олександрович, щира вам подяка за ту роботу, яка робиться. І на сьогоднішній день я впевнено можу сказати, що в принципі з більшістю ситуацій надзвичайних, які е, можуть статись теоретично, е, обласне наше управління може справитись. Тому що за ці роки вкладено державою коштів, напевно, стільки, скільки останні десять років не служба е, не бачила взагалі. Тому вітаю всіх службовців Міністерства надзвичайних ситуацій з сьогоднішнім святом і ще раз хочу побажати вдалого виступу на нашій чернігівській землі.
Учасники чемпіонату, вітаю всіх від імені всього депутатського корпусу обласної ради з початком цих змагань. Пожежно-прикладний спорт – це той вид змагань, який допомагає рятувальникам навчатись працювати в умовах, максимально наближених до реальності, та не розгубитися під справ... перед справжньою загрозою. Професію рятувальника неможливо переоцінити, тому що кожного дня, рятуючи чуже життя, ви жертвуєте своїми. Так само не можна переоцінити вагу пожежно-прикладного спорту, який давно вийшов за межі простої професійної підготовки і наглядно демонструє міць рятувальної служби України. Такі спортивні заходи – це свято дружби, зустрічі однодумців, змагання для самовдосконалення. Нехай сьогоднішній чемпіонат стане для кожного з учасників чудовою можливістю для нових знайомств, обміну досвідом та випробування власних сил. Упевнений, що усі команди продемонструють високий рівень підготовки, неупереджену боротьбу та волю до перемоги.
Шановні почесні гості, шановні гості наших змагань, я як чернігівський міський голова від імені всієї громади міста Чернігова радий вітати вас на нашій землі. Я хочу сказати, що дивіться, там наш північний сусід Володимир Володимирович, він трошки плутається в історії, там з княжнами щось там не склалося в нього, хто кому належить. А я скажу, що сьогодні е, Чернігів саме і Чернігівська земля, значить, по-перше, е, старше там від е, Москви років на п'ятсот. І вже ми мали магдебурзьке право, коли ще там жаби квакали на болотах московських. А потім, ну, від цього вже хай він пляше там з княжнами. Друга ситуація. Чернігів ніколи ні під ким не був. Він не був ні під ким, ніколи. Ну, правда, там трошки заходили монголи до нас, але коли вони заходили, то не в нас вужчі очі ставали, а в них ширше.
Е, То я, в принципі, хочу сказати про те, що е, якби, я підтримую заступника голови обласної ради, що всім бажаю успіху, але найбільше успіху я бажаю чернігівцям, саме з Чернігова. Ну і трошки, якщо серйозно, я дійсно я підтримую те, що сказав голова обласної державної адміністрації, що сьогодні надзвичайно приємно констатувати той факт, що е, змінюється держава. І це є факт. Е, сьогодні змінюється матеріальне забезпечення е, Державної служби з надзвичайних ситуацій. Це є також факт. Е, Машину, яку сьогодні дарується на Ріпки, це мій округ нещодавно. Надзвичайно приємно, що колись до мене зверталися пожежники, і, в принципі, ну, це ну, абсолютно правильне рішення. Воно йде ж скрізь. Я бажаю всім успіхів, я бажаю всім віри в завтрашнє України, всім здоров'я і хай переможе сильніший. Слава Україні!
Шановні ветерани, шановні динамівці, дозвольте вас привітати від імені голови товариства «Динамо», міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Також привітати вас від Сергія Бубки, від всієї олімпійської родини з цим святом, святом відродження кращих традицій українського спорту, кращих традицій динамівського спорту. Службово-прикладні види спорту – це наш пріоритет. І я думаю, вам всім цікаво буде знати, може ще хтось не знає, що президент днями підписав закон про визнання, остаточне визнання неолімпійських службово-прикладних видів спорту, серед яких саме центральне місце має пожежно-прикладний спорт. В цьому законі, зокрема, прописано про створення додаткових умов для тренувань, участі в змаганнях тим, хто несе службу. І не випадково, дійсно, саме цей вид спорту отримав першим право присвоювати звання майстра спорту міжнародного класу. Тож, шановні спортсмени, я бажаю вам успіхів, сподіваюся, що ці змагання не тільки підвищать ваш гарт, а ще ближче вас познайомлять. Ви будете спілкуватись, дружити і милуватись прекрасним древнім містом Чернігів.
Від Національної федерації пожежно-прикладного спорту України вітаю вас з цим святом. На Чернігівській землі не вперше проводяться такі змагання, і мені дуже приємно, що майданчики спортивні в хорошому стані, тому що це зроблено руками особового складу, гарнізону в цілому і з допомогою місцевої влади. І я сьогодні хотів би подякувати ветеранам, За те, що вони довгі роки ведуть за собою вас, молодих, які потім стають поруч з рятувальниками, керують службами рятувальними у всіх куточках нашої держави. Я хотів би сьогодні побажати всім успіху, побажати, щоб у нас не було травм, тому що пожежно-прикладний спорт, він пов'язаний е, з ризиком, так? Тому дай Бог, щоб сьогодні пройшли змагання добре, була гарна погода. І ви бачите, що гостинна земля Чернігівщині, керівництво Чернігівці прийшли всі і представники обласної державної адміністрації, облради, міста. Це дуже приємно, що є така підтримка. Хай вам щастить і переможе сильніший.
Служу українському народу.
Отже, учасники другого полуфінального забігу запрошуються для представлення. Вони запрошуються на лінію старту. Представляю учасників фінального забігу. Право боротися за звання чемпіона України вибороли наступні представники. Аплодисменти ще раз їм. Це на вдачу. І так, по першій доріжці стартуватиме представник збірної команди Черкаської області, майстер спорту Сергій Мазуренко.
По другій доріжці стартуватиме представник збірної команди Київської області, майстер спорту Роман Чеберда. По третій доріжці стартуватиме представник збірної команди міста Києва, заслужений майстер спорту України Андрій Присяженко. І по четвертій доріжці представник збірної команди Львівської області, заслужений майстер спорту України, молодший брат Сергій Присяженко. Бажаємо фіналістам успіху. Вони запрошуються на лінію старту. Результати фінального забігу. Призерів та переможця змагань по лінії чемпіонату України з пожежно-прикладного спорту по штурмовій драбині. І нагороджуватиме голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій, генерал-майор служби цивільного захисту Чечоткін Микола Олександрович. Ми запрошуємо голову, асистентів, прошу. Сотих секунди виборов представник збірної команди Київської області, майстер спорту Роман Чеверда. Він запрошується на п'єдестал пошани. Йому вручається диплом третього ступеня, медаль і, відповідно, вітання. Другий заслужений майстер спорту України Андрій Присяженко. Нагороджує Валерій Петрович Куліч. І перше місце та звання чемпіона України дві тисячі сімнадцятого року виборов представник збірної команди Львівської області, заслужений майстер спорту України Сергій Присяженко, молодший брат Андрія Присяженка. Йому вітання. Стрічка чемпіона, медаль та диплом першого ступеня. Вітаємо вас! Я прошу спортсменів не, не розходитися далеко від п'єдесталу пошани.